Хотіли як краще, вийшло як завжди. З першого вересня дві тисячі дванадцятого початкова школа запрацює за новим державним стандартом. Утім, освітяни чергові новації МОН зустріли без захвату. У профільному управлінні кажуть, новий навчальний план затвердили так оперативно, що зреагувати, а тим паче внести суттєві корективи ніхто не встиг. А доопрацювати таки було що. Найболючіше питання в галузі літератури та мови – кількість годин на українську в новому навчальному році доведеться скоротити. Натомість із першого класу запровадять вивчення іноземної.
Чи була потреба вводити з першого класу? Діти приходять до школи, їм треба ще рідну мову вивчати. Ось читання виділити більше годин. І тут паралельно йде одна година на іноземну мову. Є велика проблема з математичною дисципліною. Ви давіть, візьміть, будь ласка, от випускники, діти, просто в них немає стійких математичних знань, у них немає стійких понять математичних.
Проблеми із математикою Міносвіти вирішило компенсувати інформаційними технологіями. Відтак, починаючи з другого класу, школярам викладатимуть новий предмет І К Т. Це своєрідна ознайомча інформатика. Втім, і тут міністерські нововведення перетворилися у головний біль для освітян. Технічно-матеріальна база шкіл часто не дозволяє забезпечити належними умовами не те що початкові, але й старші класи. До того ж комп'ютер – додатковий удар по здоров'ю маленьких учнів.
У нас немає бази для цього, у нас навіть тяжко буде виділити приміщення для встановлення такого комп'ютерного класу. У зв'язку з тим, що основна задача початкової школи – дати базу, основні знання, хотілося б більше часу дійсно для вивчення основ математики, основ мови, для більш предметів, які будуть зберігати і покращувати здоров'я наших дітей, таких як фізкультура, хореографія, можливо, плавання.
Ще одне проблемне питання, яке не менш хвилює освітян – якісні підручники. Посібників, які б відповідали вимогам нової навчальної програми, кажуть в управлінні, наразі немає.